Все, на зорюшку. По лисички. чотири сорок п'ять. Порушник, грубий порушник комендантського часу товкач. Дує бен летить по лисички. Ну, не знаю, правда, що воно там буде з тими лисичками, бо вже вони сохнуть, вже вони відходять. Але ж, але ж, кортить, кортить. Як це так, що я буду сидіти вдома, а вони будуть мої лисички в лісі. Саменькі. Все. Щасливої дороги. Любарка. І все, надо буде прекращать, наверное, съемку, щоб не, не палити свої лисичанські міста. Щоб ніхто сюди більш не їздив. Але таке, в Любарці це ще ж не міста. Так. Заснять хочу банера. Ну, камера так, конечно, не передає, але дуже хорошо видно, дуже кидається в очі. Тільки таки, оце що трава позаростала, да ніхто не покосить, оце да. Це друге питання. Але ті, хто мають косити, мабуть, думають, де ви взялися з тим банером. Роботи підкинули. Ото на дев'яте на гробки на поминальні дні покосили, подготовили. Ну, попередили їх, що будуть ставити банера. О. А більш ніхто там нічого й не, не кує й не миле. Так, все, далі треба братися за руль. Це на могилки дорога. Бо там далі буде дуже люта дорога і там буде не до знімачок. Особливо там, де кончиться асфальт.
Може, следующее включення <laughs> буде, а може не буде. Але як уже почав знімати, то вже ж треба буде включатися. Що ж ти не покажеш одну дорогу? Треба ж показати результат. Туди направо це туди лісовози їздять, а сюди прямо більш-менш легкові. Тут будинок під відновлення колись людина брала, пару раз пограбували, да й людина задоволилась, покинула. От, все. Тут вже далі починається дорога люта. Дорога люта. Але, опять же таки, камера цього не передасть. Тут зараз треба буде їхати, як його правильно сказати, не по колії, а между, тому що там дуже глибоко. І на марці сюди суватися нема резона. Ну, самі понімаєте, які, яка дорога може бути після якогось там Урала, чи там я не знаю, що там їздить, КамАЗ якийсь, чи що. О. Ну, це зараз це до сюди ще вона йде. А тут уже, а тут уже все. Починається. Особливо туди далі в ліс. Так, я оце зараз зараз дознімаюся, що по, подкрилки подриваю, поки місь буду тут. Ну, але ж хочеться й показати. Ну, що показати? Обична лісова дорога, що тут показувати? Просто треба брати не в яму. Зараз будеш чіркати лижею. Та в мене і так уже там піску в той лижі. Мотор. Чуть оце піску попаде, вже тарахтить капець. Отут як дощ, калюжі, то тут взагалі жахи. Так, все, бо, блін, буду зараз якось березі. Ну і все, і все по таких єбенях їхати до лісу. Точніше сказати, до останків лісу. Що осталося від нього. І там уже тоді шукати лисички. Ще я ж кажу, ще е, годов п'ять-десять і взагалі можна буде забути за ті міста. Ліс сохне. Ой, короче, печаль одна, одним словом, що можна сказати. Тут же теж колись в своє время був хороший ліс. Сюди теж любарці ходили. Тут колись дід мій лісничим робив. А зараз ось бачите, що сталося. Такі реалії сьогодення. На жаль, маємо на сьогодні. Так, добре, буду їхати.
Так, п'ять часов я на місці. Тут стільки свиней, що це просто не передать. Скільки тут свиней розвелося. Не натрапить, головне діло, мені не на одну свинку. Поїхав ту єбень, бляха муха, й лопату забувся. Короче, ну таке. Піду побачу, що там. Що буде, що не буде, бо у суботу я був в цих краях, то сюди в цю сторону сліду не було. А сьогодні то вже там і трактора слід, і легковушки слід. Куди вони їхали? Так, все, виключаюся, бо вже треба включати орієнтір, бо вже збився з дороги. Все, все порите. І воно порите, все, бачите? Оце так свині корні хрумають там. Так, все, гурк. Ю. Не вспів заснять. Там також був чи олень, чи козел. Бляха-муха. Ну вже удрав. Так близько, десь видно спав. Короче, не туди я пішов. Он уже удрав, такий здоровий, бля. Я, блін, і так не спеша, так помаленьку. Тик-тик-тик-тик. Побіг. Короче, не буде сьогодні вам оленя. Не вспів я. Оно, побіг. Блін, не знаю. Чи, чи попало, чи попало там на камеру щось, чи ні. Попробую потім приблизити. Ну він щось сонний, походу. Бо так помаленьку, помаленьку. І це ще достав камеру, йшов, шепчу. І він оттуда. Оце сюдою. Добре, що я так прямо і пішов. Я думав спочатку направо йти. І побіг туди в дебрі. Думав. Чули? Гавкнуло. Думав, козла надурить. Ну вон подбіг ближче. Десь далеко гавкав, а я, короче, чхнув. Чи кашлянув, я вже не пам'ятаю. Коли чую, вже ближче гавкає. Короче, живності тут, слава Богу, хватає. Оце по таких дебрях я буду ходити зараз. І що то?
Я не можу поняти, що це вони такі маленькі. Ці лисички. Це ж я приїхав, вже більше неділі пройшло. Я вже думав, тут черені будуть. Да, облом. Фу. Короче, це відео буде, наверное, заканчиваться, толком не начавшись, потому що лисички сухі. Лисички, ми тоді приїжджали неділю, даже більш назад. А вони такі, як були, такі і осталися. Да ще й посохли. Ну що, воші, що з їх брати? Що толку вже з них? Я не знаю, що так произошло. Ну, факт того, що лисички посохли тут в цьому ліску. Я таки не ошибся, що бачив той слід. Даже два. Багато сухих лисичок це раз. І багато корнів вже натрапляю. Ну, і все, гриб отак стояв. І зрізаний. Короче, товкача попередили. Попередили. Ще й дуже добре попередили. Час по-бистрому добігаю, кінця цю отако туди, туди, ну по-бистрому, може якісь ще сорок минут. І буду переїжджати, тому що тут нема що ловити. Це все, що я набрав, блядь, за сорок минут. Це смішно. Ну хай за час. Це вообще. Так що провал сьогодні повніший. Вже шість сорок, ще сорок минут я тут. І, і ще не покинув це місце. Також ще трапляються, ще не все вибрали, не все посохло. Ну, звісно, не така вона велика, як, як хотілося б мені. Ну, відеречко набрав. Оце. Вже починають доставати комарі. Ну, оце може ще якийсь час, оце цей берозняк, оцей. Ще доб'ю. Да й буду бачити. Отаке ось у мене відеречко вийшло. Ну, оце таке. Вийшло повне відеречко. Так, вісім часов. Це той, що збирався поїхати, може, з цього лісочка. А потім подумав, та, сухі, не сухі. Мать його так. Додому всяке пойде. І сушене теж треба. Так що так, ось очерінь.
Ну, хожу все по рядах по таких ось. Тут ділянку колись вирізали, ось таке посадили. Березами забили, як завжди. Тут трохи і сосни є. І берез. Ну, в основному там берези пішли такі. Ну, ніхто що не проріджує, ніхто що не вирізає. Вони ві- Це ж завжди так. Ліс виріжуть, посадять, аби считалось. А доглянуть його, за ним ухажувати ніхто не буде. Так і тут. Да я оце тут. А. Зараз буду косить, косить лисички. Пол коробки там уже. Казав, блін, не наберу. Хто його знає, вісім часов уже воно. Пол коробки почти є. Може, і наберу за день сьогодні чи до обіда. Все, дев'ять часов. Пол коробки. Даже менше. Прийшов до машини. І все, і не знаю, чи їхати туди, чи не їхати. Смисл туди їхати, там, де я був пару днів назад. Ну, побачу, може, поїду. Може, доберу цю коробку якось з горем пополам. Бо тут нема смисла. Походив, походив, коротше, це таке надлубав. Да й таке. Приїхав в друге місце. Там спочатку став в тіньку, де раніше ставали. Ну, щось мені не понравилися ці сухі хвої. Там переїхав тако сюди. Тут наче їх нема. Ну блін, ось що стоїть. Я її почав шатати трохи. Не знаю. Щось мені ветка одна чуть по голові не йобнула, не дала. Наче її трохи похилив туди, в ту сторону. Якщо надумається падати, то думаю, в ту сторону не буде падати. Там знизу. Под, подворушив. Коротше, їх поки ми сюди їхав, там і дев'яносто дев'ята якась зелена стояла, і на великах якісь люди гребли. Не знаю, що тут буде. Зараз поберу якийсь перекус. Там якогось кабачка, не знаю, там що, що там, може, що яка хлібин. Та ні, я такого що кабачка вкину, да і все. І побіжу. Все одно я там нічого не, наверно, не наберу. Бо там усе два дня назад чи три вибрав. Ну, маленьке оставляв, але воно не вспіло вирости, наверно. А, там по дорозі оставляв череня спеціально, там за колодою поваленою. Це ж їхав, став подивитися. <laughs> Нема, под ноль, там отакі були лисички. Бачу, слід машини якийсь заїжджав. Грибуть з корінням грибуть. Люди добрі, що це робиться? Так, все.
Я вже не став нічого і знімати у той мішарині. Іду ось от такими дебрями по якоїсь стежці звірачої. Людей, я пердоля. Я не люблю, як оце багато людей в лісі. Я люблю сам ходити, щоб самому. А там пішов, коротше, туди, до березинки. А там москвич приїхав, бляха, аж під саму березинку. Потім тітку стрів. А ну його, да і все. Іду. десять часов, а я вже з лісу. Десь навпростець, ну, ось у мене вийшло. Даже і коробки не буде. Я ж так думав там. Бляха-муха, що тут робиться, які хащі? Джунглі. Думав там наберу. Да тут доберу. Але таке. Хватить. На наш вік хватить. Так, куди це я йти? Все, виключаюся, бо зараз буду десь в якоїсь петлі. Ох ти що, ще й очей не буде. Та й от померзла ягода. Я ось от трохи щось, трохи щось надибав. Зараз буде няма-няма. Вийшов як того лісу, уже отам машина, то есть туди я прийшов сюди. О, чуйка мене, як то кажуть, не подвела. Думаю, пойду по сосні похожу. Це ж боровики вже можуть показуватися. Там воно щось якесь. Да йду, да бачу, така гуля ото терчить. Опа. Це, звісно, буде червивий. Я вже бачу, що він червивий. Вже м'який. Но вот оно. Боровик. Гурк. Червивий повністю. Хламиздя. Ось отут я його викрутив. Треба дивитися внимательно, тому що десь должен по-любому бути його сородич. Опа. Опа-чара. Опа-чара. Опачки. Ну-ка. Тоже, наверное, буде червивий. А, наверное, і ні. Ого, яка в його там. Та червивий паразит. Але шляпа наче не така.
Та зараза. Червивий. Капець. Ну возьму. На всякий. Все равно на плиті на печці. А пахне як. О, пахнючий. Все. Це вже остаточно я йду до машини. Нема вже тут що ловить. Все сухе, тільки що теж знайшов черінь лисичок. По сосні сухі. По одинадцятого я ще так рано ніколи з лісу не їхав. Ну, але більша половина той коробки буде. Я знаю, може кілограм п'ять. Ну буде, не буде. Так є. Зараз ще думаю, може проїду, бо я тут недалеко, тут Мишарина, тут сюди до Батьковщини. Побачу, чи є там дорога. Бо той раз, як приїжджали, то я пішки ходив, то там завалена була дорога. У мене теж нема бензопилки, у мене тільки сокира. То таке собі заняття сокирою махати. Ну, коротше, якщо я ще щось буду подснімати, то я включуся. А якщо не включуся, то на цьому прощаємося. З вами був <laughs> Товкач-блогер. Отаке в мене робиться в цій другій, другій коробці. І будемо видвигатися далі. Гурк. Що я скажу, що хтось їхав. Слід є. Фу, бляха. А куди він воно їхало? Сейчас. Ого, тут, конечно, може щось здорове їхало. Я, я й не пам'ятаю, що це тут такі зарослі були. Це ж пару год назад ми їздили. Чи це ми пішки ходили, машину ставили. Ну, коротше, їду. Кудись доїду, а там тоді буде видно. Там тоді зниму, куди я доїду. Так, дорога на Батьковщину прорізана. Тут ось у людей стрів грибников, воно там хлопчина пішов. Розказав мені, що тут, як тут, до чого. Коротше, можна доїхати на саму Батьковщину. Блять, тут, правда, такі сосни ось, о, дніще подерти, це стопроцентово. Можна дніще подерти. Зараз доїду, побачу на могилки, я там ніколи не був.
Да й, да й все. Цілу дорогу, звісно, я знімати не буду. Ну тут осталось десь кілометр. Це ж тоді ми були ото пару років назад, тут були ці хвої. Зараз, коротше, розчистили. Він каже, що він своєю там восьмеркою приїхав по гриби, а та нива то єгерська, ну ці мисливські ці угіддя. Він і казав, хто із, із Сарнович, якийсь єгер. Добре, все, виключаюсь, бо треба керувати. Я й навіть не дивлюсь, що я там знімаю. А, повністю розчистили. Я ось Славіком їду. О! Дивися, одо то. Та там, походу, повертає. А, тут об'їзд зробили. Все поняв. Воно там завали такі були. Так, треба акуратно. Тут по рядах по цих зробили об'їзд. Ну, факт того, що вже сюди можна їхати на Батьківщину. Я казав колись, що я сюди поїду в розвідку. От вона вам і ця розвідка. Лисичок не набрав. Ну таке щось там. А в того хлопчини взагалі пустота лютейша. Каже, оце бігаємо тако по цих обочинах, по цих самосіях. Я ж думав, тут якісь ліса, може там якісь березники чи ще щось. Ну, куди це я вже заїхав? Я вже і дороги не... Ох, які пеньки терчать, звісно, з цими пеньками треба поакуратні. А, блядь, поакуратні. І коробкою, напевно. Коротше, це знімання. Ну да. Добре, що <laughs> трухлявий був. Ну, це, це мені не нравиться ці розори, бляха-муха. Оце вже й могилки. Пойду побачу на могилках я. Я ж кажу, ніколи тут не був. Ой, тут такі могилки, звісно. І не, обор... не огорожі нема нічого. Зараз десь припаркуюсь. Все, на саму Батьківщину я вже, мабуть, не поїду. А може зараз поїду сюди, да поїду. Побачу. Ну, дерево впало комусь на, на, на могилу. Ладно. Так упало. Це вже давніше, мабуть. Ним давно воно вже впало. Так, якийсь вітер розхожується. Батьківщина, могилки. Перший раз я тут. Так, все. Побували та їдемо далі.
Все. Сосни треба було, звісно, що ці трохи тут в началі позрубувати, а так можна, можна добиратися. Все. Всім покедова. Не знаю, не, не буде, мабуть, видно в зеркало, та я вже не буду вертатися. Тоже мені людей знімати, там я з одним дядьком сьогодні балакав. Це Дрострів. Коротше, їхав з Батьковщини, це вже з другого міста виїжджаю. Їхав з Батьковщини. Мужик якийсь іде по дорозі. <laughs> Футболка Баварія. О. І це з пакетиком, з лисичками. Махає мені, ну я стою. Він каже, ви буса білого не бачили? Я кажу, не бачив. Коротше, мужик, як оказалось, десь закрутився, блудонув. Це я приїхав зараз сюди е, до Мар'їного болота. Сюди вже, це я його привіз. Бо я таки поняв, що він по цій другій, бо я ж поїхав по той дорозі до Батьковщини. А вон, походу, сюди. Я кажу, там дев'яносто дев'яту бачив зелену, бачив на велику. Він каже, я бачив їх теж. Блін, кажу, да буса я не бачив. Коротше, кажу, сідайте, я вас подвезу, бо кажу, ви ну, не в ту сторону йдете. Вам кажу, явно не на Батьковщину і не на Гуту. А він ще не місний, він з Грозіно. Коротше, каже, ми приїхали по ягоди сюди. А ягод, каже, цей год нема. У нас вісім чоловік. І це, каже, кожен год все таке їздимо. Коротше, щось ми з ним розбалакались. Ну, кажу, сідайте, я вас, кажу, подвезу. То я його подвіз. Ще й там, він якраз бусом став, виходить, там, де я той раз машиною ставав, там я черінь натрапив, так і, і став серед дороги. Я там ще пішов, подивився, чи я не пропускав, там пропустив ще шість лисичок своїх дорізав з того разу. Все, то я його повіз, він там оказалось родичів деяких знає з Грозіна, я сказав, передасте привіт. От того-то, от того-то, от Саші, кажу, Кравчука з Брусилова. Це сюди ми заїжджали, він уже познав цю дорогу, каже, о, о, каже, я сюди їхав. Я кажу, ну, то я вже подвезу вас, то я вже його подвез. Я кажу, ходить не в чоботях, коротше, не це, в кросовочках, в мокасинчиках, кажу, це не боїтеся, що бояться? Ну, я кажу, якщо гадюк чи що там укусить може, всяке, кажу, буває в лісі. Та ні, ну, коротше, такий дядько інтересний, показує, дивись, скільки, мов, набрав, там, ну, пакетик такий, я не знаю. Може, <laughs> ну там не повний, ну невеликий цей пакетик. Так кажу, але з корінням тако, з усім, коротше. Це я тут з Батьковщини їхав, отако сюди його повернув, за це завіз на цьому перехрестку.
О, коротше, це. <laughs> Кажу, та! Мене, кажу, вже рябить від тих лисичок. Я вже кажу, цими лисичками, я не знаю, очі закриваю, сняться. Воно там далі воно машина стоїть, походу, це цей москвич, що я сьогодні стрів. Чи я не знаю, хто там, чи то не москвич. Коротше, десь там хтось поїхав, став. О. Коротше, перевіз його, все, оце ж зрізав цієї лисички, відкриваю багажника, кажу, ось дивиться. Ого! <laughs> Як зразу. Ну, в мене там ті півкоробки чуть більше, мо. Та, кажу, це ще не ого. Це, кажу, ого було пару днів назад, як вони ото були масово, а зараз, кажу, вже сухі є. Ну, коротше, таке. Все, більше я не включаюся, оце така історія. Поїхав я додому. Обід уже, пора обідати. Не проїхати мені цей поворот усе. Гурк. Зніму ще одне відео, <laughs> як той казав в тіктоці. Отак само я. Ось така дорога, вже накатана, вже Варшавка. Я не знаю, там колії в коліна. Так, це я сьогодні стрів. Получається, Москвич, дев'яносто дев'ята, бус на великах. Ну, Нива, восьмерка. Ота машина, що я вже назад виїжджав, я не знаю, якась туди далі стояла. Ще якась машина. Коротше, тут уже зробили Варшавку. Уже, напевно, це вже мої останні лисички. Це передаю їх на Брусилов і хай їдять. Я вже бачу, що вже все. Вже відходять помаленьку. Так, сюди мені направо. Хтось тудою їхав. Сюди лучша дорога. Все, щастя, здоров'я всім, добра, миру саме головне. Будем живі, як то кажуть, не помрем. Гурк.